У Івано-Франківську презентували «Бандероль в майбутнє». Це перше видання літературного клубу «Горизонт», який вже два роки діє на базі місцевого осередку Національної спілки письменників. Він об'єднує тих, хто робить дебютні кроки у літературі. Збірка, видана за підтримки міської влади, вмістила обране від тринадцяти авторів-початківців.
Я якось так ще досі люблю читати молодих і люблю слідкувати, що, що то покоління, яке за нами йде, що воно може сказати. Коли вони прийшли вже своїми творами, я побачив, що дуже цікаві автори, потенційні автори. Тобто це люди творчі, це люди активні, це люди, які хочуть щось змінити навколо себе і змінюються самі.
Не всі у клубі філологи, серед цих поетів та прозаїків ще зовсім юні та вже дуже епатажні школярі, а також ті, хто опановує аж ніяк не пов'язаний із літературою фах.
Я пишу давно, починала ще в школі, але я дуже критично ставлюся до того, що пишу, тому що мені здається, що поезія – це щось дуже ідеальне і надзвичайне. Але завдяки саме літературному клубу «Горизонт» я повірила в себе, я почала любити свої вірші. Моя поезія – це, мабуть, відображення того, як я сприймаю світ, як я сприймаю відчуття інших людей, їхні почуття, стосунки і так далі. Ну, я ж психолог.
Надіємося, так, мріємо, що все-таки багато хто з нас доб'ється чогось у літературі українській. І ми візьмемо цю наш, наш перший доробок, відкриємо, і це буде наша бандероль з минулого в майбутнє. Що ми хотіли собі сказати в тих прозових оповіданнях, в тих віршах, навіть в тих зверненнях ми залишили, кожен автор залишив від себе послання, що я хочу почути, ну, через двадцять років.
Не варто боятися глобального потепління, адже бувають і більші проблеми, написала у своєму зверненні до майбутнього Поліна. На жаль, каже дівчина, її слова стали актуальними не через двадцять років, а вже зараз.